У Запоріжжі ворог не просунувся ані на метр. На Гуляйпільському напрямку росіяни майже рік безуспішно намагаються штурмувати наші позиції. Та українські захисники немов скеля. Окупанти гатять з артилерії, танків, фосфорними боєприпасами, відправляють ДРГ. Усе марно. Більш того, ще й отримують на горіхи від ЗСУ. Ексклюзивні кадри військові, що боронять запорізький напрямок, показали нашій Олені Каптюх.
Це лінія фронту на Запоріжжі, яку майже рік намагаються посунути окупанти ближче до обласного центру. Та марно. Тут, біля Гуляйполя, впевнено стоїть Івано-Франківська тероборона.
Хлопці постійно на чату і дають гідну відсіч. І таку відсіч дають, що не переливки.
Артилерійські зіткнення тут не припиняються ані на день. Росіяни намагаються вибити звідси ЗСУ танками та фосфорними бомбами.
Все горить, палає.
Це самба не попали.
А тобі, Ванька.
То вони спочатку працювали по квадратах, працювали там банально мінометами, потім РСЗВ багато було, використовували запальні боєприпаси, потім фосфор. Зараз дійшло до авіації.
Коли летить літак, чи не єдиний порятунок – надійний бліндаж або глибокий підвал.
Давайте покажу нам наш бліндаж. Спускаємось.
Ці бліндажі вже не раз рятували їм життя. Вони тут укріплені опорами і насипом землі.
Інколи бували моменти, що виїжджали дві пари танків і просто спускали на нас все БК по 42 снаряди. Це можна було в годину 40 снарядів і тільки бліндаж спасав.
Щоб себе вберегти, поглибше вкопатися, і буде більше збережене життя.
Нерідко сюди намагаються прорватися ворожі ДРГ, прощупати наші позиції.
Вони заходять, прощупують, ну, підходять, дивляться. Ну, бувають такі зіткнення, але це не наступ. Це просто вони підходять і пробують зайти малими групами.
І переважно не повертаються. Тож все частіше ворог розвідку веде безпілотниками. Щойно дрони з'являються в небі, одразу обстріл. За 10 місяців, що тут стоїть бригада з Прикарпаття, ворогу не віддали жодного метра української землі.
Звідки беруться мотиваційні потуги у наших хлопців, невідомо. Напевне, наші гори Карпати нам допомагають.
Із Запорізької області Олена Каптюх, Дар'я Зирянова. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.